А в мене наступне питання. Ми зараз бачимо в полях і саме звертаємось стосовно того, що як формувати треби, які будуть відповідати більше цілому. Ну і зрозуміло, це буде приносити користь нам, щоб йти не від того, щоб задовольняти свої треби, бо так в полі показало, що треб від матері, наприклад, іде не для того, щоб ми його відчуваємо і стаємо цим требом, але ми далі в світ виходимо не для того, щоб його задовольнити, а щоб його реалізувати. І тоді він реалізується для більшого, ну і відповідно реалізується і для нас.
А, ти задала класне запитання, а, яке ми дійсно бачимо е, в полях, е, в клієнтських роботах, в наших дослідженнях. А, ми бачимо, що ми знаходимося в унікальний час, а, що це ліла гра чогось набагато більшого. Е, і ми з вами зараз бачимо, щось відбувається з часом, і сьогодні це не суб'єктивні, а об'єктивні речі. Щось відбувається з нашою планетою, це не суб'єктивні, об'єктивні речі, збільшується ефект Шумана, щось змінюється на сонці, і це бачать. Всесвіт розширюється. Ви уявляєте, що таке розширення Всесвіту? Це між кожною планетою, як між кожною клітиною, збільшується простір. За рахунок чого? За рахунок чорної матерії. Питання, звідки вона береться? Тобто ми поки зайняті своїми справами, бачимо, що щось відбувається, а і сьогодні це об'єктивний факт, для того, щоб розуміти, що дійсно щось відбувається, і ви будете або в потоці цього, що відбувається, і будете центральною дієвою частиною, спостерігачем, усвідомлено рухатися, чи ви будете частиною цього колайдеру, як ми кажемо, центрофуги, яка буде несвідомо в усьому цьому, тому що все сюди рухається. І так як це планетарна, космічна така дія, то, відповідно, жодна персональний елемент не може зараз е, діяти виключно для себе, тому що спрацьовує потреба ми. Поясню, що це таке. Візьмемо будь-яку організацію, там інститут. Є персональні я, і у кожного з них є своя потреба, да, навчитися, освіту отримати, професію отримати, розібратися в чомусь, познайомитися, бо там купа хлопчиків на курсі. Ну, є й такі, які йдуть, да, не за освітою, а за, чи за статусністю. Я не збираюся працювати по цьому, але круто в міжнародному універі повчилася. Да. Ну, тобто мотивація у всіх різна. Але є мотивація у учбового закладу.
І всі підпорядковуються йому, бо якщо персональні потреби вийдуть в конфлікт з ми, то що буде з персональним? Ну, його е, е, відріжуть, да? І, і ви, ви з органу, що робите з вашим тілом, коли щось виростає там чи не хоче служити? Ми його це вирізаємо, воно зайве, да? Е, і так далі. Тому, е, коли заходять потреби ми, то персональне або стає дієвою одиницею і переходить на інший рівень, або, як ми кажемо, йде на добриво. Тобто не здатне стати елементом нової системи, то просто здає інформацію, здає досвід, здає шкурки або канібалізм такий, да, там. І от сьогодні так само відбувається величний процес, коли сапіенс накопичив інформацію, коли він її структурував. І а, зараз а, ми заходимо в те, що а, в фізиці а, називаються емерджентні прояви. Це коли а, в старій системі а, починає інформація спочатку по атрактним точкам формуватися, якби нові полюса е, нових смислів, е, які починають підпорядковувати поле системи і е, проявляють в ній свідомість е, вищого рівня. Це коли клітини починають створювати орган, коли е, бджоли створюють вулик, е, коли окремі елементи створюють структуру. І саме це зараз відбувається з людством. Ми в емерджентному прояві, тобто це квантовий стрибок нашої свідомості, як людської, де ми повинні стати чимось більшим, розумнішим, тверезішим. І дійсно, мало хто знає, але дев'яносто відсотків інформації, яку ми накопили як людство, всього-навсього за два роки. Ще раз, дев'яносто відсотків інформації, яка сьогодні є у людства, накопичена за останні два роки. Як ми відстали взагалі від е, того, е, де ми зараз? Тому що працює більше. І якщо ви не будете в співзвучності з цими внутрішніми, бо ми мікрокосмос, процесами і в потоці сучасних, то ми не просто будемо нічого не встигати і не розуміти, і не знати, на якому ми світі, і не мати опори, а будемо просто, ось я ж кажу, цим добривом. Або ми станемо тою силою, яка бачить, яка відчуває, яка рухається інтуїтивно, яка стає цією атрактною точкою, яка створює ці простори. І тому сьогодні відбувається перехід матеріальної матриці мислення в духовну повноту. Маніпурна людина переходить в анахатну, і свої животи ми наповнюємо самі.
Ти їси свою їжу, я живу, їм свою їжу. Але дихаємо ми одним повітрям. І тому а, потреби вищого рівня – це не коли я, мені, моє і для мене, а коли це для нас. Коли ми хочемо, щоб люди не хворіли, коли ми хочемо, щоб війн не було, щоб голоду не було, коли ми хочемо, щоб жінки були щасливі, діти всі мали можливості не просто для свого розвитку виховання, а для свого унікального проявлення, для знаходження себе, для, і для цього потрібно це прям захотіти і відмовитися від того, що ти в цій всій системі чи твоя дитина будуть кращими, першими, тому що маніпурна людина – це ієрархічна людина. І в нас успіх асоціюється з персональним успіхом. Ти на п'єдесталі, в тебе кубок, ти найкраща, про тебе всі пишуть. Твоя дитина зараз на дошки пошани із аплодисментами. Оце мислення маніпурне. І нам дуже складно від цього відмовитися. Тому що а, мислення анахатне вже із ми, а це про те, що моя дитина щаслива не тому, що вона лідер перша, а тому що вона щаслива, вона займається своєю роботою, ця діяльність її розкриває, її познаюча природа тут да, пізнається і довершено щось нам показує, якісь нові кути зору, ну, бо будь-який експерт в будь-якій темі, це дослідник, да, це, це, це науковець, це, це професійна певна точка зору, бачення. А, і а, там відпадає конкуренція, там немає ієрархії, там ризомна взаємодія, там дія із я, там рівність в різності. Це зовсім інша матриця мислення. І тому сьогодні ми бачимо, що люди, у яких реально є запит а, для чогось більшого, а він зараз не може на це прийти, ну тому що ми ще не там. Ну давай так, ми можемо про це казати, ми можемо це маніфестувати. Давайте окремо підійдемо і так, поставимо обидві дитини і скажемо, це твоя, це не твоя. Ти вже е, прогресивна жінка. Е, чи можеш ти обом цим дітям е, побажати однакового успіху? Ні. Ну, бо ми ще в полоні утварної природи, у нас ще моє. І це моє, вибачте, кров не вода. Да? Ну, е, так, так ми були е, сконструйовані, так ми виживали за рахунок сімей, за рахунок племен, за рахунок того, що оця кровна любов чи не любов, а зв'язок зв'язували до батьківщини, до, якби нам не було подарено це, то ми б взагалі не могли бути ні з ким. Але це хімія, це не вибір, це, це якби нам дали цю мережу, да, взаємозв'язків, е, е, через своє. Е, тому, е, да, тому поки так. Але якщо ви знаєте, що ви являєтеся одномоментно елементом, практич-, не практично, а всіх систем, до яких належите, і до родової, і до несвідомого, е, колективного людського, і у вас є професія, і у вас є подруги, і у вас є ваш район, е, і у вас є ваші друзі, і у вас є ваші хобі, і у вас є, е, вхід, е, де ви громадянин, е, де ви, е, маєте юридичну якусь відповідальність, бо у-, ви юридична особа і громадян, і цей, і так далі, і так далі. Тобто ми належимо до купи економічної, енергетичної, духовної, релігійної, фізичної, ментальної, е, емоційної, е, системи, тобто до всього, всієї цієї палітри квантової. І якщо ми в своєму тут і зараз, е, щось змінюємо, зцілюємо, покращуємо, трансформуємо, деконструюємо, то цей елемент так працює в усіх системах, до яких належить. А закон фізики каже, змінюючи, о, од-, коли змінюючись, е, коли змінюється один елемент в системі, змінюється вся система цілком. І ось цього знання достатньо на даний момент, що я дію на благо цілого. Ще раз, не усього. В усьому все. Ціле і усе – це не одне й те саме. Ви належите до свого цілого. Наприклад, ви клітина печінки, і навіть про це не знаєте. І таких клітин печінки п'ять мільйонів ще по світу. Ви одне одного ніколи не зустрінете. Тому що це не місце, це, е, вібрація певна. А, е, хтось інший – клітина серця, а хтось інший – клітина, е, шкіри. Все разом ціле. І ще й залишиться те, що сюди не війшло. Віруси, паразити, наприклад, в одне зайдуть, в інше не зайдуть. Розумієш? Тому це, е, точка, е, самосприйняття і світосприйняття, і, відповідно, взаємовідносин з внутрішнім і зовнішнім.
Мгм.
Коли ти просто це знаєш і на рівні факту, бо це факт, це закон, тоді буде працювати твій запит на благо цілого. А поступово, по мірі того, як ми будемо евакуйовувати себе з живота в легені, у нас будуть прокидатися ці потреби, е, природнім способом, і коли вони пробуджені, то ви цим стаєте, ви не можете інакше. Ви не можете не хотіти їсти, бо це ваша потреба. Ви не можете не хотіти, е, безпеки, ну, бо це потреба. І отака, уявіть, потреба, щоб ви стали кращим. Оце прям потреба, хочу бути кращим. Прям потреба. Потреба, хочу, щоб світ був кращий.
Ну, це
Це потреба стає. І вона культивується, взрощується, але починається з базових порядків знань, з фактів, а не філософії. Тому ми багато чого пояснюємо. І розп... коли людина каже, там, я не вірю, <laughs> я кажу, ну, <laughs> що значить не вірю? Трансгенераційні передачі, передачі в родовій системі, між поколіннями, які навіть не були знайомі одне з одним. Сьогодні епігенетики доказали, що ти, шановна, не віриш, що ти зараз проживаєш карму своєї бабусі, ну так доказано. Ну нехай не слово карма, програма роду, ну так, так нормально. Нехай не поле любові, а когерентне поле, так подобається. Тому а, ми повинні просвітлюватися, бо ми темні. Просвітлюватися – це читати, вчитися. Ми живі тільки до тих пір, поки ми взрощуємо нашу пізнаючу природу. Тільки ваша пізнаюча природа засихає, ви мертві, ви живий мертвець. Якщо вам знання не цікаві, якщо вам не цікаві нові е, враження, немає потреб в нових смаках, в нових, в новій музиці, в нових звуках, в нових дотиках, в, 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 в бажанні в оцьому, в оцьому, в оцьому, в оцьому, ви мертві. От якщо хочете запитати, да? Тому, хто сидів на дієтах, знаєте, менше їси, менше хочеться. Більше їси, більше хочеться. Отак з нашою пізнаючою природою. Тому ми живемо в світи, в часи, чуєте, за два роки дев'яносто відсотків інформації. Тому сьогодні, перед тим, як з кимось спорити, про щось доказувати, зайдіть спочатку, прочитайте взагалі, що зараз, що кажуть факти про це.
Ну, тут і зараз.
Опирайтеся на них, да, і е, будете розуміти, що тільки той, хто сьогодні дбає про більше, може отримувати і підтримку цього більшого. І тому, коли ми кажемо, що ми діємо на запит Матері світу, да, це ми так умовно а, називаємо колективну душу нашого Всесвіту, яка зараз відновлюється, бо в нас е, тіло і дух, да, а душа де? У людини є, а де загальна душа? А де вона? А що воно таке? А виявляється, е, да, е, це Дух Святий, як кажуть, і так далі. Тобто Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ну і, і зараз знову ми повернемося до того, що без знань складно розібратися, тому ми даємо їх синкретично. Але е, зараз, коли я вам це сказала, е, в будь-якому випадку е, новини ви дивитеся е, про політику, про економіку, про біологію, е, про нашу планету, про космос. Е, знайте, що всі події, які там відбуваються, це проекції того несвідомого, що сьогодні відбувається з людською свідомістю. І ви побачите, що вона шукає рішення.
Шукає, а де добро, а де зло. Така нам демократія потрібна чи не потрібна, ми будемо за неї воювати чи ні, а це якісь правила людяності, а це захищати жінку, дитину, а це біцепс, а це структура, вона геть не потрібна чи все-таки потрібна. А як знайти, щоб була і дисципліна, і держава розвивалась, і персональне було розкрите, а так, щоб ще це персональне служило на користь більшому, бо щаслива людина – багата країна, і багато-багато чого іншого. І сьогодні дуже багато цих речей, алгоритмів, всього, що ми бачимо. І тепер, коли ви просто знаєте, що все, що сьогодні відбувається в цій алхімічній реторті, якою ми з вами, як наша реальність, являємося, має проекції абсолютно в усіх сферах людської життєдіяльності, і персональних, і колективних. І знаючи це, ви будете бачити, що людство переходить на інший етап, шукає нові парадигми, нові смисли, нові концепти, на основі яких буде буде створювати фундамент для наступного свого розвитку. І ось якщо він буде на добрі, там буде урахована людська природа добра, то тоді ми створимо умови і для еволюції. А якщо ми це не урахуємо, ми можемо піти просто в розвиток. Розвиток – це не обов'язкова еволюція. Демони теж розвиваються, сірі теж воно дорозвивалися, дух втратили. Тому сьогодні ці жнива, і сьогодні людство вибирає, і сьогодні кожен, хто працює з власною потребою, з власною проблемою, повинен розуміти, що він зараз ходатай і тої системи більшої, до якої він належить. І якщо він кожну свою дію, яку зараз робить через своє я, через свою проблему, через свою потребу, через свою реальність, він знає, що через цю дію він хоче зробити крок, який укріпить його, зробить більш цілісним, більш здоровим, більш щасливим, то відповідно в цьому місці кожна система, до якої він належить, також стає в цьому місці на оцей відсоток сильнішою, здоровішою і так далі. І поступово будете ставати тим, ким ви є, і ця потреба буде вже природньо, і тоді вже не потрібно буде технології, бо ви це є. Тому дуже дякую за запитання.
Дякую, дякую, дуже дякую за такий розгорнутий, а, таку розгорнуту відповідь. Дуже вібраційну, до речі.